Шановна комісія, до вашої уваги пропонується дипломна робота на тему «Дослідження та програмна реалізація методів діагностування шкірних захворювань». На даному слайді наведено основні завдання, які було вирішено в роботі.
Чуть громче говори, пожалуйста.
На даному слайді наведено архітектуру побудованої моделі. Вона заснована на моделі ResNet п'ятдесят, а також модифікована за рахунок додавання нових шарів та проведення навчання за допомогою технік трансферного навчання та fine-tuning. У якості мови програмування було обрано для розробки методу мову програмування Python, для розробки веб-застосунку мову програмування P H P. Ці мови було обрано, оскільки вони добре підходять для вирішення поставлених завдань і надають увесь необхідний функціонал. Система призначена для роботи двома групами користувачів – це лікарі та пацієнти. На даному слайді ви бачите основні вимоги лікаря до системи. На даному слайді наведено основні вимоги пацієнта. Оскільки система повинна працювати з великою кількістю даних, було розроблено базу даних, структуру якої наведена. Вона складається з дев'яти таблиць, які поєднані між собою зв'язками. На даному слайді наведено структурну схему системи. Було вирішено розробити систему на основі архітектурного шаблону M V C та виділено такі основні компоненти, як контролери, моделі та види. На даному слайді ви бачите схему функціонування системи. До роботи допускаються лише авторизовані користувачі. Далі, залежно від ролі, вони можуть виконувати певні дії, які наведено у схемі. Робота припиняється після виходу з особистого кабінету. У цій таблиці наведено порівняння розробленого методу з модифікованою моделлю ResNet п'ятдесят, точності цього методу та інших відомих рішень. Як бачимо з таблиці, точність розробленого методу склала дев'яносто шість цілих тридцять одну соту відсотка, що перевищує рішення, точність рішень, які використовувалися раніше. На даному слайді ліворуч ви бачите сторінку створення запису про прийом. Зокрема, виділено фрагмент діагностування захворювання з використанням нейронної мережі. А оскільки було розроблено функціонал, який дозволяє завантажувати зображення не лише з комп'ютера, а також зі хмарних сховищ, то праворуч наведено приклади таких завантажень. Верхнє зображення – це Google Drive, а нижнє зображення – це Dropbox.
На даному слайді ліворуч це сторінка перегляду медичної карти пацієнта, а праворуч сторінка запису на наступний прийом, де можна обрати потрібну дату та час. Також для роботи системи було розроблено перелік повідомлень про помилкові дії користувача. На слайді наведено приклад валідації форми реєстрації пацієнта. На даному слайді ви бачите висновки і ще перелік публікацій. За темою даної роботи теж підготовлено наукову статтю, яка буде опублікована у журналі.